В Швеції в місті Стокгольм проходив чемпіонат Європи. І вперше в історії, вперше в історії наша команда з України зайняла перше командне місце. Костяк цієї команди України перед вами. Тому хочемо привітати, подякувати вам, подякувати за ваші здобутки і перемоги, побажати вам нових звершень і нових перемог. Слава Україні! Дякую.
Дякую. Хочемо також подякувати вам за вашу співпрацю. Ви бачите все на табло наші, наші результати. Україна перша, тридцять одне золото, тридцять срібла, вісімнадцять бронзи. От. Італію, Франція, Італію. Тобто ви це як наглядно.
двадцять дев'ять країн.
Да.
Вражає. двадцять дев'ять країн.
двадцять дев'ять країн було. У нас состав нашої команди було сорок два чоловіка, це без тренерів. Основний состав, костяк – це Бровари.
Як завжди.
А, мені, а, якщо, якщо порахувати так в процентному соотношенні, то це у нас вісімдесят відсотків медалів броварчан. От, тому у нас і є такі результати.
Дякуємо.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
А, і ще раз хочу, хочу вам подякувати, тому що е, не буду, як казати так завчено, дякую вам за те, що ви приїжджають команди з інших міст, бачать зал, бачать, що це, це якась казка, не в одному місці цього нема, нема такої підтримки е, ні в одної команди, яка приїжджає на чемпіонат України, так як у нас. Тому у нас є результати. Тому що у нас є таке керівництво, у нас є ви, велике вам дякую.
Дякую вам. Вашій спортивній родині УСУ хочеться побажати побільше золотих медалей. Далі чемпіонат світу попереду. Знову перше командне місце.
Да.
Це наша наступна
Ціль.
Мета.
сходинка, да, мета, то есть це в, попасти в двійку кращих країн світу. От, будемо над цим працювати. З вашою допомогою, я думаю, нам все вдасться. Дякую.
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 А, почали багато е, проситися до нас тренуватися з інших країн. Е, з інших, тобто я думаю, що тобто, ми вже на такій сходинці міжнародній, яку ми можемо вже е, запрошувати іноземних гостей до нас, які теж будуть корисні для нашого міста.
У нас мобілізація.
Але, да, але не зараз, але тобто, всі, всі питають, як у нас в нашій країні, всі чекають, дуже велика була підтримка і е, як переживання за нашу е, команду. Було дуже нелегко, двоє суток добиралися на змагання, двоє суток назад, автобус шість годин на кордоні стоїмо, але тобто, адаптації не, не вистачає, але ми перемогли. Ще раз дякую.
Дякуємо. Андрій зазначив, що в нас є проєкт, він складався з двох частин. Першу частину світлотехніка здійснила, тому пора вже підходити до реконструкції другої черги.
Е, так, так. Тоді ми вже можемо і міжнародні змагання проводити.
Да, ну,
У нас хватить місця, <laughs> яка це вже, да, така наша наступна мрія. Дякую.
дякуємо. Дякуємо.
Дякую. Гарного дня.
До зустрічі!
Дякуємо. Дякую.
Та ти що, а куди я?
Шановні колеги, враховуючи, що у нас е, військово зобов'язана одна, Людмила Григорівна, вона зараз перебуває у відпустці, хотів від нашого депутатського корпусу привітати її, е, побажати успіхів, напевно, здоров'я. Тримайтеся. Шановні колеги, прошу зареєструватися.
Ой, почекай.
Я знаю, знаю. Прошу зареєструватися.
Я сьогодні, Ігор, я сьогодні не бачила, вивільна.
Що не робить пульт?
Не працюють. Пульти не працюють.
Ну, да, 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 да.
Зараз покажу.
Світло ж. Може, генератор. Ти їхала на ліс? Ну,
Ну, давай щось там машину.
Нічого не воно не працює.
Терміново визиваємо Васю Кочубея.
Він тільки що щойно дзвонив.
Васю Кочубея.
Женя, ти зареєструвався.
Ура! Я не бачу. Що тут було?
У нас зараз наша сесія, в нас ще ж питання. Я приїду. Зараз пів четвертого.
Женя?
Алло, алло.
Він знає волшебне слово.
Зараз мене пів четвертого якась ріка забере. Ріка.
Ну, попитка номер три.
Не знаю.
О!
А, давай. Кріпак, я що там? Видно? Да, класно.
Там могло ще одно слово.
Та я
Зареєстровано тридцять два депутати, наявний кворум, оголошую засідання відкритим.
Почекайте, почекайте, давайте, починайте.
Ну, сейчас уже.
Та ми ж не, не так співаємо.
Нет?
Нам браття українці, усміхнеться наші як роса на Запанує і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положимо нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Шановні колеги, перше прошу проголосувати, чи працюємо під час повітряної тривоги.
За відбій.
Прошу голосувати. За тридцять один, один не голосував, рішення підтримано. Є пропозиція порядок денний за основу. Прошу голосувати. За тридцять два рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. За тридцять два рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять шостий роки. Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту. Є пропозиція е, за основу і в цілому. Є запитання? Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую за дане питання.
За тридцять один, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги населенню Броварської міської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад Броварського району Київської області на двадцять другий двадцять шостий роки. Є пропозиція Хорошаєва Ніна Євгенівна. Пропозиція підтримати за основу і в цілому. Нема заперечень? Запитання?
Ні.
Прошу голосувати. За тридцять два рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Петренко Алла Іванівна, начальник управління соцзахисту населення. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую за дану питання.
Прошу голосувати. За тридцять один, один не голосував, рішення підтримано. Дякую, Алла Іванівна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до цільової комплексної програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, охорони прав і свободи громадян на території Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Довгий Василь Григорович, начальник відділу надзвичайних ситуацій. Є пропозиція за основу і в цілому. Будь ласка, є запитання, будь ласка.
Шановні колеги, знаєте, е, у мене репліка. Скажу вам так, мене дуже дивує позиція нашої держави по відношенню до правоохоронних органів. Дивіться, всім відомо, що недавно знову чергову партію брендованих автомобілів тільки завезли з-за кордону. То чому держава не надає саме експертам, які почин-, е, працюють в полях, а надає ці автомобілі керівному складу? При тому, при всьому, що виявляється, у держави є гроші для того, щоб закупити автозаки, щоб потім в майбутньому нас туди садити. У держави є гроші для того, щоб закупити кайданки
Сергій Іванович, Сергій Іванович, Сергій Іванович, я, я, я питання, це, це питання до нас?
і є палиці. А от забезпечити краще б два мільйони ми потратили б на наших хлопців.
Ні, це репліка була.
Це репліка, Ігор Васильович.
Дякую. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять два. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? За основу і в цілому. Прошу голосувати.
За тридцять два рішення підтримано. Дякую, Василь Григорович. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області з двадцять першого дванадцятого двадцять третього року за номером тисяча чотириста шістдесят дев'ять шістдесят один нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та додатки один, два, три, п'ять, сім. Постернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять один, проти один. Рішення підтримано. Дякую. Наталія Іванівна. Шановні колеги, є звернення
А, а в- я перепрошую, а хто проти?
депутатів Броварської міської ради.
Не я? Це може.
Ні, не, не ви.
А, я думала, що то я случайно. Та ні.
Шановні, шановні колеги, є звернення від Броварської міської ради щодо неприпустимості підвищення акцизів на пальне. Сергій Іванович, я вас дуже прошу, я його зачитувати не буду.
Ні, Ігор Васильович, є.
Поясню, поясню чому. Виправіть, будь ласка, в е, правильності написання. Відповідно, уряд не приймає закон.
Закон приймає Верховна Рада, але це звернення до Верховної Ради і Кабінету Міністрів.
Да. То я прошу його належно підготувати, в апараті ради залишити, депутати апарат ради надати, хто за бажанням також.
Вони ознайомилися.
Да.
Так. Давайте я поясню, в чому суть.
Стосовно підвищення, підвищення підакцизних товарів на паливо.
Дайте собі.
Будь ласка.
Дозвольте поясню, Ігор Васильович. Шановні колеги, ви всі, я думаю, хто зайшов на групу депутатів Броварської міської ради, ознайомилися з цим зверненням. Ми ініціюємо звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів і Президента з приводу того, що двадцять другого березня наша Верховна Рада в першому читанні приймає зміни до... Схвалила проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо наближення законодавства України до законодавства Є С в частині акцизного податку. Також хотілося б вам сказати, що згідно цих змін Верховна Рада планує збільшити акцизний збір на бензин в один і сім десятих рази, а на дизпаливо два і п'ять десятих рази. Всі ви чудово розумієте, що як би не було, в тих самих послугах, в тих самих продуктах харчування закладена транспортна складова. Тобто автоматично у нас з вами підвищиться ціни. Зубожіння народу відбувається кожен день, і ви це чудово знаєте. При тому, при всьому, що, знаєте, е, вони аргументуються тим, що це наближення до законодавства Європи. Навіть е, е, ці норми введені і імплементуються членами Є С протягом десяти років. Тобто ніхто ніякого зобов'язання нам з вами не нав'язує. Тобто ми маємо з вами черговий фарс нашої влади, яка е, хоче в черговий раз забрати гроші у наших громадян. І тому, е, хто має бажання доєднатися до підписантів, будь ласка.
Сергій Іванович, просто я прохання трошки його дещо змінити в
Добре, Ігор Васильович,
Ми опрацюємо.
тому зверненні.
буде.
Є пропозиція, враховуючи, що порядок денний вичерпаний, оголосити сесію закритою.
Ще не вмерла України.
Наші я